Слава Україні! Так, ну нарешті настав цей час. Молотимо сою. Соя Сенара, сама рання наша, в принципі. Значить, що ми? Дальняки вже змолотили. Дальняки змолотили. Там урожайність склала 25. Десь точно ще не прикинув. Ну, в общем, основний масив 25 і там ще одна грядка, гектар 27. Так що, отак, бо я середню не підбивав, тоді плюс-мінус. Ну, коротше, воно там 25 з копійками буде в середньому. Оце таке. Печем, значить, своїм комбайном. Слава Богу, все добре, працює. Цей, ну, нормально. Значить, це дальняки ми змолотили, а це у нас по дорозі ще є декілька ділянок, тож заїхали сьогодні прибрати. Ну, тут вона нижча, ніж на тих ділянках, ніж на тій, що я показував. Це змолотили, та, що стріляла, я показував. Бачите, яка в мене витримка. Цілий тиждень протримався. Ну, я скажу вам, і правильно зробили. Через те, що тоді я на своїх домашніх там ділянках заїжджав, то дуже, ну, багато зеленого боба йшло в бункер. Тобто тут ми, ну, як сказати, вирішили почекати, десикацію не робили, це рання соя. То на сьогодні вона вже, в принципі, дійшла. І в бункері, ну, більш-менш, та не більш-менш, а нормальна, адекватна картина. Доробляти її не треба буде. Оце таке. Недогону цей рік, звісно, трошки є. Ну, воно і минулий рік таке було в нас, в принципі. То якби, наприклад, минулий рік я почекав, то була б схожа ситуація. Оце таке. Значить, по Сенарі, по цих ділянках поки що така урожайність. Що там буде далі, тоді буду показувати, включатися. Зараз ще в бункер залізу, покажу, що там.
Фу, уже вечір. Пилюка, вітру немає. Стоїть. Фу. Тут грядочку ось залишилось добить. Ще туди назад. Тут, значить, вона. Тут вона трошки таке в балочку, тут у балочці, отут взагалі зеленіше ще. Ну, трошки зеленіше, там його, ну, буквально там полоса така невелика. А під верх ось сюди, ну, трошки повеселіше соя. Отак на края, ось сюди на бугри, то гірше. А отак донизу, донизу, донизу і краще. Січкарня, як бачимо, працює, в принципі, досить непогано. Уже дивлюся, ось такими полосами кидає. Стебло отходи може. А ну, та сухе. Хоча уже роса така, да, береться. Блін, торкнувся, стебло аж мокре. Ну це да, воно швидко. Та ну як мокре? Таке, трошки-трошки починав, бо я щас розкажу мокре. Ой, так, ну на сьогодні це остання грядочка. І завтра будемо, я думаю, продовжувати працювати. Так. Оп. Ой. По зрізу теж таке воно, ну, 6 метрів жатка, я вам скажу, це не 4 і не 4,5. Трошки воно, та ну як сказати, трошки ось залишається, ну. Ну, а що ти йому зробиш? Це заїжджав поки при цей набив пальця. Ну, воно трошки й кривувате. Тоже що з нього возьмеш. Ну, нічого, якийсь тут пару бобів, біб 2 залишається, не критично. Так. Все, я думаю, на сьогодні все. Урожайність я вам, яку нам ця соя показує, показав. Далі, в принципі, покажу, може, ще завтра її молотитимемо. І цей. І завтра молотитимемо. Та ну дай, показуватимемо потроху, бо воно вже потроху наспіває, треба молотити. Так, все, всім пока.